Всім привіт! З вами Sofi_rbxUA, і сьогодні я вам покажу, як отримати цих два тіла в Roblox безкоштовно. Я знаю, що багато хто з вас не донатор і не має робуксів, але я знаю, що кожен хоче собі красивий скін. Але не всі мають змогу донатити, комусь батьки не дозволяють це робити, бо вважають це марнотратством. А я постараюсь зробити хоч їх схожу копію. Так, зараз я одягнула базу свою для скінів, і зараз ми беремо. Ой, що я зайшла в Torsos? Тут ми нічого не змінюємо, бо, бачите, всі інші тіла більші, а я хочу дуже маленький скін зробити. А далі беремо Left Arms і беремо руку від ось цього персонажа. Він у вас зараз на екрані. І другу руку теж робимо таку саму. Зараз я її включу. Ось вона. І вже це трохи схоже на того персонажа, який нам треба. А от ноги ми змінюємо. Ну і тут ми все ставимо на мінімум, ріст на мінімум, і тут теж. Ну, вийшов трохи занадто високий персонаж, але я думаю, як для безкоштовного скіна це, ну, непогано. А одяг, я думаю, ви вже самі підберете. А зараз ми переходимо до наступного туторіалу, і я покажу, як робити таку CHIBI DOLL безкоштовно. Беремо зразу, ой, що я на Clothing нажала. Беремо тут і включаємо Torsos, ось це от, від City Life Woman. Ось, ми вже трохи зменшились, виглядаємо як якісь чупакабри. Беремо Left Arms. І тут можна взяти абсолютно будь-яку руку, але бажано, щоб, ну, вона була такою, ніби людська в реальності. Ну, щось типу такої руки, як я тільки що взяла. Саме такі руки я зараз і візьму. А от ноги тут уже треба вибрати або ось такі ноги, або якісь, зараз покажу. Ну, або якісь інші можна взяти, або цей Xbox M щось. Ну, а мені більше сподобалось Xbox M, щось там щось. І вже основа готова. І тепер нам треба взяти tops і одягнути який-небудь светр. Ну, нам треба об'ємний одяг. Якщо у вас нема цього светра, ви можете одягнути щось таке, що є у кожного. Я просто, якщо чесно, не пам'ятаю, що можна просто купити в магазині за 0 робоксів, а що я отримувала на різних картах. Бо я це давно дуже робила. Ну, я візьму оцей светр.
А Classic Pants можна вибрати класичні, ну і, звісно, безплатні. Але я візьму такі, бо в мене вони є. Логічно, логічно. Ну і ось така ось основа вийшла. Я сподіваюся, я вам чимось допомогла. Якщо так, то поставте лайк і підпишіться. Ну і всім пока!